Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал ProCraft. І сьогодні в нас на огляді тепловентилятори. Маркировка їхня FP20 та FP30. Слугують вони для швидкого або стабільного обігріву вашого приміщення. Ось так виглядають наші нагрівальні пристрої, а комплект поставки дуже простий. Сам пристрій та його інструкція. Модель FP20 має два режими обігріву. Перший режим – це 1 кВт, другий режим 2 кВт у потужності. Також маємо режим вентиляції. Він споживає всього 25 Вт. Модель FP30. Також два режими нагріву. Перший режим 1,5 кВт, другий режим 3 кВт. І знову ж таки вентилятор, котрий споживає всього 25 Вт. Пристрій має металевий корпус. Це дуже приємно. Також металева нога. І маємо можливість регулювати кут подачі нагрітого повітря. При обиранні кута нахилу прибору ми маємо обмежувач, котрий не дає нагріватися тієї поверхні, на котрій він в нас встановлено. Це також ваша безпека. І все це захищає металева сітка. Довжина кабелю, котрими оснащені наші пристрої, 1 метр 40 сантиметрів. До того, модель FP30 має перетин кабелю 3 на 1,5, модель FP20 3 на 1. Звертаю вашу увагу, що будь-який якісний нагрівальний прилад оснащений заземленням. Тому, якщо у вас є розетка, де є заземлення, вмикайте його саме туди. Почнемо знайомство з термостату. Він вимикає тепловентилятор при досягненні певної температури. Навіть якщо ви влітку користуєтесь тільки вентилятором, не забувайте викручувати його на повну, щоб він не вимикався. Наступна ручка – ручка обору режиму. Зараз він вимкнутий. Другий режим – це вентилятор. Третій режим вмикає половину нашої нагрівальної обмотки. І четвертий режим – максимально все вімкнуто. Робить і обмотки обидві, і вентилятор. Тобто гріємось. Ще раз нагадаємо, всі ці режими не будуть працювати, якщо ви не виставите термостат на більшу температуру, ніж вона зараз у вашому приміщенні. І останнє, що ми бачимо на панелі, це індикатор вімкнення. Якщо прилад працює, індикатор горить. Якщо не працює з будь-якої причини, лампочка тухне. Пристрої оснащені захистом від перегріву. Якщо сталася така ситуація, що ваш прибор перегрівся, десь щось захарастили чи дуже близько поставили до стіни з одного чи з іншого боку, він спрацьовує, тобто вимикається нагрівальний елемент. Вентилятор при цьому продовжує працювати. Після того, як нагрівальний елемент охолонув, пристрій знову вмикається і гріє вас.
Також дам пораду: при вимкненні цих пристроїв вимикати його краще поступово. Ви бачили, що нагрівальний елемент нагрівається до 150 градусів. Тому переводимо в режим вентилятору, даємо 1-2 хвилини для того, щоб він охолонув. Після цього вже можемо безпечно вимикати і прибирати кудись в сторонку. Ну а якщо вам потрібно прогріти велике нежитлове приміщення, маємо пропозицію. Будь ласка, подивіться відео про газові обігрівачі. Там потужність за 50 кВт. Це як майже два десятки отаких. Отже, тепловентилятори – це універсальні прилади, і вони створять комфортні умови не тільки на будівництві, де ви виконуєте свою роботу, але також зігріють вас і вас вдома. Ну а якщо ваше приміщення опалюється дровами, величезний вибір ланцюгових пил. Обирайте. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, пишемо в коментарі. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре. До нових зустрічей.